І тоді в мене є нахил, бачите, і буде фарба стікати так, як треба. Ви можете взяти папку і під папку підкласти, наприклад, пенал. У вас теж буде нахил. І дивіться, який фокус. Ми можемо заливати ось так, такими горизонтальними рухами завжди на пензлику водичка. І ось так ми заливаємо. Оце та заливка, ну, тепер вона в нас в теплих кольорах буде. Можемо додати до неї кольору темнішого трошки. От в мене такий до зелені піде. Бачите, фарбочка стікає і рівномірно зафарбовує нам всю площинку, але треба встигати ще за цією стороною. Завжди на пензлику має бути фарба. Поступово я додаю кольору. Не забуваємо за ці місця, прокриваємо все повністю. Ось так, знову ж таки, горизонтальними рухами. На пензлику завжди є фарба з водою. І ось так ми пробуємо. З першого разу не вийде, тому що це непросто. І отак тоді вже об'єднуємо оце все в